У Коростенській громаді три випускники склали національний мультипредметний тест на 200 балів. Випускник Коростенського міського ліцею номер 10 Дмитро Петренко, який зараз за кордоном. Випускник Коростенського міського ліцею номер 7 Єгор Кузнєцов та випускниця Коростенського міського ліцею номер 2 імені Володимира Сингаївського Вікторія Скуржинська. Ти склала математику на 200. Які були перші емоції, коли дізналася про результат?
Я спочатку не повірила взагалі. Я не знала, скільки має в мене бути балів, щоб в мене було 200. Тому екзаменаторка, з якою складала я, вона побачила, що в мене 32 бали, і вона мене там, вона встала, приобняла мене, каже, що в тебе 200 з математики. От. Але коли я вийшла з аудиторії, я ще раз перевірила, бо я не повірила в це. От, якось так.
Кому першому подзвонила?
Мамі. Мама дізналася першою, і я ще трошки така почала плакати. Вона спочатку думала, що я взагалі не склала, але от потім все було добре.
Окрім найвищого балу з математики, Вікторія склала українську мову на 195 балів, зробивши лише одну помилку. Історію України на 170 та англійську мову на 166 балів. Що тобі було найскладніше під час складання усіх предметів в НМТ?
Мені здається, що англійська мова мені була найскладнішою. Якісь були такі завдання, або що я не була до них готова, або не знаю, але вони от мені прям були складні.
Ти засмутилася?
Трохи так. Навіть трохи засмутилася більше, ніж була рада за математику.
Вікторія Скуржинська каже, що готувалася до НМТ протягом 2 років. Це регулярні заняття з репетитором, старання у школі та плідна самостійна праця вдома. Куди і на кого ти плануєш вступати?
Я ще от прям 100% не знаю, але поки думаю про економіку, щось економічне і роздумую про Острозьку академію, хоча я ще так в дилемі, ще не знаю.
Крім Острозької академії, які ще навчальні заклади розглядаєш?
Взагалі, я з самого початку дуже думала про Могилянку, Києво-Могилянську академію, але знову ж таки я боюсь трохи Києва, тому що зараз там багато відключень, вічні прильоти і тому подібне, і тому я трохи вагаюся, чи вступати мені в Київ, чи все ж таки розглядати десь Львів, той самий Острог і ще щось.
Єгор Кузнєцов склав НМТ на 200 балів з англійської мови.
Тест було складати, ну, відчувалося воно не так складно, я не готувався взагалі. Ну, один раз відкрив пробне з математики та все. На цьому моя підготовка завершилася. Я взагалі прийшов з друзями десь на годину раніше, тому ми сиділи, ждали. Потім вже підійшли всі інші, нас почали запускати, розподілили по аудиторіям. Саме складали ми двома блоками по два предмети, і перерва між ними була 20 хвилин. Тобто два перших – це математика та українська мова, перерва 20 хвилин, історія України та предмет на вибір.
Хлопець каже, що під час тесту взагалі не хвилювався. Сприйняв НМТ як звичайний урок у школі. Ти склав англійську на 200. Як тобі це вдалося, якщо ти не готувався? Це вдача? Чи як ти це розцінюєш?
Я не знаю, мені здається, що я просто англійський Розумію і все. Там більшого нічого не треба було. Тобто тільки розуміння самої мови і все.
Ти ходив до репетитора, чи сам вивчав, чи в школі було достатньо?
Ні, я взагалі не вивчав. Просто він якось зрозумілий для мене став в якийсь момент. Я не займався не з репетиторами. В школі на уроках, звісно, був присутній, мабуть, щось та запам'яталося.
Єгор разом з мамою переїхали до Коростеня з Донецької області близько 2 років тому. Хлопець каже, що місто подобається, є друзі. Вільний час проводить на прогулянках з друзями, а також подобається грати у комп'ютерні ігри. Ти розказав, що граєш в комп'ютерні ігри, можливо, це якось повпливало, адже там англійською?
Мабуть, бо я з 2012 року десь граю в англійськомовні ігри, там, в онлайн-ігри. Тобто у мене не було вибору, як намагатися розуміти англійську мову, щоб якось комунікувати з іншими гравцями.
Ну, ти більше вчитувався в завдання чи наугад ставив?
Вчитувався. Наугад я історію тільки ставив. Так.
Наскільки склав історію?
143. Математика 151, українська мова 159.
Випускник 7-го ліцею у майбутньому мріє працювати у галузі ядерної енергетики. Що б ти порадив майбутнім випускникам?
Готуватися до НМТ. Не бути як я, бо я взагалі не готувався і тому склав інші предмети на середній бал, які я не так розумів, як англійську. Тому готуйтесь, і все вийде.
Готуватися зарання, розподіляти свій час, планувати все зарання, там якісь свої, створити графік дня, там, коли ти готуєшся, коли ти відпочиваєш, і відпочивати багато, і завжди їсти, бо в мене були дуже багато друзів, які забували просто поїсти навіть. Ну, в цілому це погано.
Вітаємо абітурієнтів, бажаємо успішного вступу та плідного навчання.